Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, дивимось події тижня на Рососії на період з дев'ятого вересня по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть, будь ласка, події тижня на Рососії, які події відбудуться в контексті війни, звичайно. В контексті війни. Слухайте, в них якась безвихідна ситуація, не можуть вони знайти. Зайшли вони в тупік з якоюсь незадовільною ситуацією, пов'язана із чи то законом, чи то е, правосуддям, з чимось, якимось законом. З якимось законом вони зайшли в тупік і не можуть знайти звідти вихід. Незадовільний тупік, тобто незадовільні результати. Незадовільні результати. Цей закон пов'язаний із справедливістю, закон пов'язаний із людьми, які мають вийти на, на волю, з ув'язненими. Тобто якась безвихідна ситуація пов'язана з ув'язненими, засудженими. Тут пажи, тут молоді люди, молоді люди. Можливо, це військовополонені? Військовополонені, це військовополонені? Ну, карти говорять, що це ті, які прагнуться вирватися із рабства. Але не можуть це зробити, того що вони е, ну, під, під гньотом диявола. Тобто, іншими словами, будуть вони якось, на мою думку, чинити опір, чинити опір, намагаючись нас засмутити, зайти в тупік з, з якимось законом чи правосуддям, їхнім правосуддям, незадовільне правосуддя, пов'язано із ув'язненими людьми. Окрім того, тут мені не подобається, що пажи перевернуті, перевернуті в неволі, тобто Якби так були, то це вони живі, мають ще шанс. Якщо так, я думаю, що вони будуть намагатися приховати, приховати якісь е, сліди е, власного, ну так би мовити, правосуддя. Якась може, от за перевернутим відлюдником гучно, це гучно, прямий це тихо, перевернутий гучно. Якась може вийти знову на шпальти ЗМІ е, новина або якесь відео про страту військовополонених. І тому ось вони, звісно, не можуть їх обміняти. Хіба що не живі. Не живі. Зрозуміли, так? Тому тут вісімка жезлів, знаєте, ви мене, звісно, вибачте, але вісімка жезлів тут, бачите, як віль, вільна людина, вільна людина, яка тільки через якісь особисті зміни, через зміну змогла звільнитися від гніту ворога. Ну, вибачте за такі новини. Я думаю, що це знову ж таки пов'язане із тупіковою ситуацією стосовно обміну військовополоненими. Чого тупіковою? Того, що частина може бути страчена. Бачите, десятка, десятка кубків, не всі повернуться живими. Якось вони будуть намагатися, знаєте, уникнути, уникнути якоїсь, спростовувати якісь новини, ну от щось таке, якось виправдовуватися. Мені дуже прикро про це говорити. Далі, давайте другу дивимось подію на Рососії наступного тижня в контексті війни. Трійка пентаклів. Ну от ви мене хоч не знаю, що мені робіть, але знову ж таки, оце от колективний, колективна праця за домовленістю з третій, треть, з третьою особою, вона е, буде незадовільною. Все одно в мене випадає незадовільна. Якісь тут от трійка і тут третя сторона в закоханих. Тобто якась е, з якимось партнером, одним із двох партнерів, буде незадовільні результати домовленості. Той партнер має піти від домовленостей. Я не знаю, можливо, не виконає як, якийсь договір, якусь угоду, узгодженість. От щось тому партнеру буде не так. І хтось з них піде від, від обіцянок. Можливо, це навіть сама Ірашка, їй щось не сподобається, або вона знову, ну тут немає поки що карти хитрощів. Тобто, знову ж таки, колективний, колективна праця з партнерами з одним із двох, ну для, для Рашки, вона третя буде, буде незадовільне. Комусь не сподобається, не сподобається комусь щось. Не сподобається. Тут мова йдеться про е, хід, скажімо так, хтось нам буде намагатися змінити щось, щось змінити в угоді, переспрямувати в інше русло. Тим самим занизив значущість цієї угоди. Ще можна так сказати, ця людина, намагавшись, яка буде намагатися зупинити ці домовленості, вона піде в тінь. Вона піде в тінь, і вона для Рашки більше не буде такою сонячною, ну такою значущою. Це буде, знаєте, не одразу, от, воно, вони поступово відходять, не одразу обірвуть, скажуть, іди гуляй, а поступово, поступово, повільно будуть унеможливлювати виконання цих угод. Тому якщо зараз навіть ви бачите, що партнери все ж таки допомагають їм, це тимчасово. Один з них поступово він е, зільється, поступово піде. Одразу він не може присікти. Хто це? Хто це? Бачите, от, шістка пентаклів перевернута. Це той спонсор, який раніше допомагав, він поступово почне зменшувати цю допомогу. Поступово, бачите, забирає, поступово зменшує, забирає, не дає більше, дає менше, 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 а потім раз і піде. Тобто він одразу не говорить goodbye, а поступово. Ну, знаєте, от на дурника грає, грає на дурника. За, ну от, Знаєте, включив режим дурачка і зупинив. Ну, от, щось не доробив, щось забув. Ну, знаєте, от починає от гратися, починає гратися, ліняти, ну, от поводитись безвідповідально, типа, а я забув, а я, а я там то, а я сьо, а давайте ще подивимось. Тобто крутить, мутить. Тобто все одно я схиляюсь до того, що хтось, я вже не перший раз це говорю, не перший тиждень, що хтось з партнерів Рашки е, скаже їм ларі ведері до побачення. Але він це зробить поступово, він не може одразу обрізати. Не може. Того, що там є якісь обов'язки ще, зобов'язання є. Далі. Ну, це для нас хороша новина. Так. Ну, от бачите, поставка, поставка. Це поставка зброї для Росії, мається на увазі. Поставка зброї. І знову розпадання іде тої трійці. З ким Рашка в трійці, в такій, е, ну, скажімо так, в тісній трійці. З ким Рашка? В тісній трійці, які їй поставляють зброю. Це хто? Іран, хто там, Корея е, Північна, е, там ще хто є, Китай, ну не знаю, Китай, він свої інтереси блюдет. А от це от, я, ну, скажіть мені, хто ще може бути. Хтось з них буде поступово зливатися, відходити. Але він не може це одразу зробити. Далі, покажіть ще третю новину на Росії протягом наступного тижня. Е, якийсь шанс вони втратять. Втратять вони шанс. Шанс. Е, десь вони, за щось вони боролися, щось вони хотіли відібрати, вибороти, от якийсь ресурс дуже цінний. І вони його втрачають. Не одразу, не одразу. Вони втрачають через, через, втрачають доступ до цього шансу через е, великі наслідки, наслідки до своїх людей, які намагаються відібрати той ресурс через е, загибель, через, е, ну, не знаю, смерть, унеможливлення активності.
Тобто я думаю, що це, можливо, їхня боротьба, їхня спроба відібрати якусь землю або місто. Вони безсилі. Вони безсилі. І це от якось неочікувано, ніби вони, знаєте, вже мали цей шанс в руці, цю землю, цей ресурс, вони вже мали його в руці. І, але тема раз і повернулася ситуація стрімко, неочікувано, в наслідки для них у вигляді розгрома. Тобто вони не можуть відбиватися, не можуть вони відбиватися. Безсилля, неочікуваний поворот ситуації, нестабільність і не можуть, втрата багатьох молодих е, орків. Якийсь там буде розгром, якийсь на якомусь із територій, не знаю, можливо, це на Рососії, не зможуть вони відбити, ну, от, в Курській області чи в нас, там, де вони ну, майже, майже окупували, а потім, ну, майже в них в руці той ресурс, а потім їх розбомбять десь. Ну, коротше, десь там буде... І це буде, знаєте, так повільно, повільна смерть для них. Багато крові вони втратять. Багато крові втратять. Десь на кордонах, перехід кордонів, десь на лінії зіткнення, на кордонів. Буде багато їхніх дохлих е, орків. Десь на лінії зіткнення, десь кордони, якісь кордони показує. Там, де вони думали, що вже все, поставлять жирну точку, і, і типа цей ресурс вже буде наш в такому плані. Ну, в них буде... Вони дуже хотіли цей ресурс, дуже сильно хотіли. Можливо, він біля води, можливо, або пов'язаний з водою.
Що ще можу сказати по цих картах? Вони отримали якусь посилочку, якісь, ну, якусь дуже цінну річ. І ця цінна річ, вони самі від неї постраждають. Вони будуть мати великі негативні наслідки від цієї посилочки. По-перше, буде знищено внутрішність цієї посилки, і, по-друге, буде знищено багато людей. Таке відчуття, ніби їм якогось троянського коня приведуть. Ну, це так образно. Можливо, те, що вони отримали, те буде знищено. Ось так. В будь-якому випадку вони втрачають той ресурс, який в них є майже в руках. Знову мені вода в них. Вода, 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 вода. Якийсь ресурс пов'язаний з водою, біля води, на воді. Ну от щось таке. Або це рідина, або це пальне, рідина. Ще може показувати. Знову, таке в них вже було. Ну і давайте ще на останок подивимось. Покажіть нам, будь ласка, новина на Рососії, подія на Рососії, яка потішить українців протягом цього тижня, наступного, з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Що нас потішить? Королева Пентаклів перевернута, втрата чогось, втрата, втрата чогось дуже цінного, яке вони от прямо берегли на чорний день. Як, знаєте, ен зе, як е, неприкосновенний запас. І яке вони планували для чогось. Втрата чогось цінного, яке було в їхніх інтересах зберегти для якихось майбутніх планів. Вони це втратять. Це нас дуже потішить. Щось в них буде знищено. Знову помірність. Знову помірність. Про що вона? Про великий ресурс, про великий ресурс, який принесе їм засмучення.
Втрата великого ресурсу, велика і вогняний ресурс якийсь. І ресурс, який вони якби на чорний день, от, ну, от є для якихось планів, запасний варіант, неприкосновенний запас, вибачте за русізми. Але ну от щось, щось там таке буде. Ну, в складах щось таке було заховано. Для руху, для руху, для руху. Велика кількість того, що має рухатися. Ну, блін, це вже на крайній випадок вони його берегли. На крайній випадок. І вони про це нікому не казали, що е, оцей от запас вони бережуть, коли в них, ну, взагалі край буде бідності. Невочевидна криза. Вони планували десь зробити невочевидну кризу і м, цим, цими запасами. І воно буде знищено, вони його втратять. Ну, я скажу, не повністю, бо тут все ж таки королева, не король. Але, хоча тут король, тобто те, що вони зберігали, вони його втратять. Вони ховали його, ховали, планували на щось. І в них буде, ну, скажімо так, «Реквієм по мечте». Знаєте, є такий фільм. «Реквієм по мечте» в них, «Реквієм по мрії» буде якась смерть. Смерть минулого, смерть минулого, минулих спогадів, смерть ностальгії для якихось дій, там, де вони, вони за допомогою цього ресурсу відчували себе всемогутніми. Розумієте? Ну от щось таке в них буде, якийсь феєрверк. І реквієм по мечті. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я сподіваюся, ви мене чуєте добре. Все є Україна, все буде Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. До побачення.